Цікаві факти про капібару. Капібари – це найбільші гризуни у світі. Вони можуть бути завбільшки, як великий собака, а важити до шістдесяти кілограмів. Капібари дуже добрі і люблять бути в компанії. Вони часто живуть групами, де є багато друзів. Ці тварини дуже люблять воду. Вони чудово плавають і можуть навіть засинати у воді, залишаючи на поверхні лише ніс, щоб дихати. Капібари їдять тільки рослини – траву, листя, плоди. Вони ніколи не їдять м'ясо. Маленькі капібарчата народжуються вже з зубами, щоб одразу ж могли їсти траву, як і дорослі. Капібари часто дружать з іншими тваринами, навіть з птахами. Птахи іноді сідають їм на спину і допомагають шукати комах. Капібари часто дружать з іншими тваринами, навіть з птахами. Птахи іноді сідають їм на спину і допомагають шукати комах. Хоч капібари і великі, вони дуже м'які та приємні на дотик. Їхня шерсть коротка, але дуже приємна. Капібари зазвичай мовчать, але коли їм щось не подобається, вони хочуть попередити інших. Вони видають цікаві звуки, схожі на свист або бурчання. Капібари – то окрема любов, бо вони справді дивовижні тварини, які завжди викликають посмішки.